Ми продовжуємо параграф двадцять перший вивчати: задача на побудову та її розв'язання. Основні задачі на побудову. І так, нагадую основне з нашого параграфу. Задача на побудову – це іще один третій вид задач, які розв'язуються в геометрії. До цього ми розв'язували задачі на знайти або довести. <clears throat> Зараз у нас задачі на побудову. <clears throat> Які є правила? Для задач на побудову потрібно, щоб була лінійка, олівець, циркуль. Далі, як використовується кожний інструмент? За допомогою лінійки можна провести довільну пряму, пряму, що проходить через дану точку, пряму, що проходить через дві дані точки. Зауваження, що ніяких інших побудов лінійкою використовувати не можна, зокрема, за допомогою лінійки не можна відкладати відрізки заданої довжини. Це мається на увазі уже в процесі виконання побудови. Але коли ви зображаєте, що вам дано, там ви можете будувати із шкалою лінійки відрізки, які вам надано. Тобто це не те, що ви будуєте, а те, що вам дано. <clears throat> Так, далі. За допомогою циркуля можна провести коло, частину кола довільного або заданого радіусу з довільним або заданим центром. Відкласти від початку даного променя відрізок заданої довжини. Крім того, можна позначати на площині точки, знаходити точки перетину прямих і кіл. І всі щойно перелічені операції називаються елементарними побудовами. Так, ну а дивіться, розв'язати задачу на побудову – це означає знайти послідовність елементарних побудов, після виконання яких шукана фігура є побудованою, і довести, що саме ця фігура задовольняє умову задачі. Зважаючи на все сказане, <clears throat> я прогортаю далі. І все, що я говорила, у нас є в такій табличці, з яких етапів складається задача на побудову. І так, загальна схема розв'язування задач на побудову. Перше – аналіз. Виконання рисунка ескіза шуканої фігури та встановлення зв'язку між її елементами і, даним, і даними задачі, визначення плану побудови шуканої фігури.
Що мається на увазі? Спочатку ви пишете «дано», і в дано ви можете будувати реальні відрізки, які надано, або якісь реальні кути, які дані в умові. Потім пишете «побудувати» і пишете, що потрібно конкретно побудувати. Далі ви робите аналіз як? Ви зважаєте на те, що, наприклад, припустимо, що фігура вже побудована, і ви будуєте те, що схематично, що у вас повинно з'явитися в результаті побудови. І проводите короткий аналіз, тобто формуєте алгоритм побудови, з чого ви почнете, щоб побудувати те, що нам потрібно. Далі йде у нас побудова, здійснення плану, розробленого в ході аналізу. І отут уже, коли йдеться побудова, то ми використовуємо лінійку, як нам сказали, без шкали, ну і циркуль, звісно, для тих завдань елементарних, які були раніше сказані. Коли ви зробили побудову графічно, потрібно коротко записати послідовність вашого алгоритму побудови. Наприклад, перше, побудуємо відрізок такий-то, що дорівнює відрізку такому-то. Да? Побудуємо кут такий, що дорівнює куту такому. Або побудуємо коло з центром в точці такій і радіусом такий. Або е, на, ну, побудували коло, ще коло, потім з цього випливає, що ці два кола перетнулися, ну, і отримали ми певні якісь точки. Тобто коротенько запис, ну ми ще будемо це, все це практикувати. Далі, коли фігура побудована чи побудована, ну те, що нам потрібно в задачі, е, потрібно довести обґрунтування того, що побудована фігура має задану форму, а розміри та розміщення її елементів задовільняють умову задачі. Тобто, що ми побудували те, що від нас потребували, а не просто щось таке своє. Це означає, що <clears throat> коли вже у вас фігура побудована, ви можете самі зробити перевірку спочатку. Тобто, у вас вам вдано побудовано відрізок п'ять сантиметрів. Ви можете взяти лінійку, виміряти те, що вдано, і те, що у вас побудовано без лінійки. І ви побачите, що там п'ять сантиметрів було дано, і ми побудували відрізок п'ять сантиметрів. І, значить, ви виконали ту побудову, да, правильно. Точно так же можна, коли кути е, у нас побудовані, після того, як побудовано, можна взяти, перевірити транспортиром, чи дійсно ви побудували той кут, який було дано в умові, тобто градусні міри однакові. Ось. <clears throat> Так, далі у нас після того, як ми зробили доведення, четверте дослідження. Цей пункт містить не кожна задача, інколи дослідження, воно виходить за межі геометрії сьомого класу. І що таке дослідження? Визначення кількості розв'язків і умов існування шуканої фігури або обґрунтування неможливості її побудови. Що це означає, як приклад? Наприклад, вам дано три відрізки і просять вас побудувати трикутник. Перед тим, як будувати, якщо ця побудова неможлива, ви повинні довести, чому вона неможлива. Ви знаєте, що є нерівність трикутника. Така теорема, що щоб існував трикутник, потрібно, щоб кожна сторона була менше, ніж сума двох інших. І якщо вам надано три відрізки, і ця умова порушується, то тоді такий трикутник взагалі не можна побудувати. І ви пишете, трикутник побудувати неможливо, оскільки це суперечить теореми, теоремі нерівність трикутника. І конкретно, скажете, наприклад, сторона п'ять більша, ніж сума там один плюс два двох інших. Тому тоді такий трикутник побудувати не можна, якщо дано п'ять, один, два сантиметри кожна сторона. Це як приклад. Це якщо неможливість побудови, потрібно спиратися на те, чому неможливо побудувати. Не просто, що у вас не вийшло, а чому? Пояснити. А далі дослідження, визначення кількості розв'язків. Це мається на увазі, якщо у нас можна побудувати відкладання певну частину півплощини, і тоді ми говоримо, що трикутник можна від, по відношенню до прямої побудувати по один бік або по інший бік. Тому існує ну, таких трикутників два. І так, і так, наприклад. Да? Це дослідження розв'язків. Ну і таке інше. Тому дослідження, дивіться, дослідження і доведення, обґрунтування ми будемо робити усно, щоб не займати багато часу уроку, тобто в усній формі. Побудова, ми будемо писати дано, малюємо, що дано, побудувати, і знов таки побудова, виконання графічних побудов і короткий запис, що за чим будувалося. Це таке, що ми будемо записувати. Так, це із загального. Тепер ідемо до нашої бази даних, як кажуть, щоб виконувати задачі на побудову, потрібно, дивіться, наш параграф має основні задачі на побудову. І ми з вами вивчили із основних задач на побудову, як будувати відрізок що дорівнює даному, і як будувати трикутник за даними сторонами. Зверніть увагу, тут у нас Йде побудова трикутника за даними сторонами, побудова бісектриси кута, побудова перпендикулярної прямої через точки, що належать або не належать прямим. Е, дивіться, поділ відрізка навпіл. Ну, я вам трішечки більше дам цього. Ну, тобто більш подробно, більше розпишу. І так, у нас в зошитах ви так посередині запишіть основні задачі на побудову. Посередині. Зараз. Основні задачі на побудову. Так, і зараз ми будемо формувати їх, ну, як перша, друга, третя і так далі. І так, перша задача, ми пишемо, як вона звучить. Побудова відрізка, що дорівнює даному. І так, дивіться. Я отут знизу пишу дано. І ось нам дано певний відрізок. От я його будую. І цей відрізок називаю відрізком А Б. А Б. В задачі вам може бути надано відрізок певної довжини. Але ж я просто довільний відрізок А Б нам дано. А побудувати відрізок С Д, що дорівнює А Б. Я підкреслюю, побудувати С Д такий, що дорівнює А Б. І тут ми збоку пишемо побудова. Так. І зараз проводимо побудову. Тепер візьміть, щоб у вас зараз була лінійка олівець <clears throat> і циркуль, все, щоб було поруч. Я буду говорити покроково, що ви робите, ви повторюєте за мною і виконуєте це в зошиті. І так, перше, що потрібно побудувати. Будуємо пряму.
Взяли лінійку і провели, побудували пряму. Потім, оскільки у нас відрізок А Б повинен дорівнювати С Д, я поставлю початкову точку С, обмежу так промінь, наприклад, да? Наприклад, сюди. І ми говоримо, що це точка. Можна тут хвісточок залишити, тобто на прямій ми взяли просто точку С. І так, перший крок – це побудували пряму і взяли на ній точку С. Точка С належить прямій А. Коротенько записали. Далі ми беремо, відкладаємо лінійку і беремо у руки циркуль. <clears throat> Йдемо до дано. Далі гілочку циркуля ставимо в точку А, а олівець в точку Б. Тобто циркулем виміряємо відрізок А Б, той, що надано в умові. І е, оця відстань між гілочкою та олівцем у циркуля буде називатися розхил циркуля. Тобто ви зробили розхил циркуля, що дорівнює А Б. Тепер проводимо коло центром в точці С радіусом А Б. Тобто гілочку ставимо в точку С і проводимо коло або частину кола, як нам говорили. Так, нам потрібна важлива точка перетину е, з нашої прямої. І ця точка перетину – це наша точка Д. Таким чином, що ми зробили? Провели коло центром точці С і радіусом, давайте, може, маленький радіус буду писати, давайте великий. Краще маленький, щоб з точками не плутати. І радіусом, що дорівнює А Б. В результаті цього випливає, що ми отримали точку Д, що належить прямій А. І так, четвертий пункт: ми отримали відрізок С Д, що дорівнює відрізку А Б.
І якщо ми з вами візьмемо тепер вже лінійку і перевіримо, чи дійсно ми побудували відрізок С Д, що дорівнює відрізку А Б, то цей відрізок С Д буде мати таку ж саму довжину, як відрізок А Б. Тут важливо, щоб коли ви розхил циркуля робите, щоб він у вас зафіксований був чітко той розхил, щоб він не з'їжджав як. Так? Так, це була побудова відрізка, що дорівнює даному. Так, це я прибираю. Тепер побудова кута, що дорівнює даному. Пишемо в зошитах побудова кута, що дорівнює даному. Це друга задача. Основна, основні задачі на побудову. Знов таки пишемо дано. І тут будуємо кут, якийсь кут. Я візьму довільний кут. Якщо в задачі буде конкретна градусна міра даного кута, то вам потрібно за допомогою транспортира побудувати кут. І нехай цей кут буде А, Б, С. Ось наш кут, який нам дано. А потрібно побудувати кут, наприклад, М, Н, К, що дорівнює куту А, Б, С. Підкреслюю, будувати М Н К. І тут пишемо знову таки побудова. Побудова. Так, знов починаємо будувати з прямої. Беремо лінійку і будуємо якусь пряму А. І так, перша пряма А.
Все, що я записую, ми записуємо одного разу. Коли задачі будуть містити побудову кута рівного даному всередині, то ми просто будемо писати «побудуємо кут, що дорівнює даному». Не розписувати такий алгоритм. І так, побудували пряму А. Потім дивіться, якщо ми говоримо, що наші кути рівні, зараз дуже важливо, то тоді е, перший кут має вершиною точку N, який потрібно, ну, що побудувати, а той, що вдано, у нас має вершин, вершину B, так? Тому ми на прямій, яку побудували, будуємо точку, що буде вершиною того кута, який потрібно побудувати. І позначаємо, що це точка N. Тобто другим пунктом ми будуємо точку, що є вершиною кута, який потрібно побудувати, і ця точка належить прямій А. Далі, знову ж таки, беремо, відкладаємо лінійку, беремо циркуль і йдемо до нашого дано. Гілочку ставимо у вершину. Зараз я зеленим візьму, у точку Б. Далі проводимо коло довільного радіуса так, щоб воно перетинало сторони кута. Радіус довільний. Головне, щоб той кут, що дано, був перетнутий вами. І ми тим же розхилом циркуля потім будемо будувати на нашій, ну, оцій центральній частині нашу побудову. Давайте ми, коли це зробили в дано, тут напишемо точку, наприклад, Е, якусь отримали, ось ця точка. А у нас мається на увазі не ця точка перетину, а А це там довільна якась точка. І це там десь довільна точка. Це у нас буде Е точка, а це буде F точка. І так, що ми зробили? Ми третім пунктом у дано, що провели коло, побудували коло центром точці Б довільного радіусу. Довільного радіусу. І з цього отримали точки Е і точку F.
На, прямо там, де умова дано, ми на тому куті, на сторонах того кута, який було дано. Далі ми беремо е, тим же самим розхилом циркуля, е, е, який був у нас, коли ми отримали точки Е Ф, і проводимо коло з центром в точці N того ж самого радіусу. І це коло перетинає нашу пряму в якійсь точки, ну, нехай це буде точка Q. Що ми далі робимо? Ми записуємо, що четверте. Ми зробили коло, центр N і радіус, який дорівнює Е Ф. Ой, не Е Ф, Б Е, вибачаю. Б Е. Ну, або Б Ф, того ж самого радіусу, який був у нас. І з цього отримали точку Q, що належить прямій А. Так, далі беремо знов циркуль, йдемо туди, де нам дано. Ставимо голочку в точку F, а олівець в точку Е. І розхилом е, циркуля радіуса F E ми робимо коло з центром в точці Q. І отак от раз і провели. І отримали точку, там, наприклад, е, зараз, нехай буде W точка, так? І так, що ми пишемо? П'яте. Що ми проводимо коло центром точці Q і радіусом, що дорівнює F E. І в результаті отримаємо, в результаті цього, я туди, ну, як з цього випливає, отримаємо точку W. І так, ми отримали точку W. Ще раз. Із центром в точці Q провели коло радіусом, що дорівнює F E, і отримали точку W. І останній крок. Ми беремо і точку N з'єднуємо з точкою W і продовжуємо туди далі. Робимо, будуємо промень N W. Шостий пункт я тут пишу. Шостий пункт. Промінь N W. І ми побудували кут, що дорівнює куту, який нам надано було в умові. Тобто сьомим пунктом я зверху напишу, бо там місця немає. Ми отримали кут М Н К, отут я К поставлю. Нехай буде. Чи тут можна М поставити, тут десь К поставити, М Н К, що дорівнює куту А Б С. Точки м, е, Q і W, ну, можна було позначити їх так, якби ем, одразу М і К, ну, нехай це будуть додаткові точки. Так, ще раз, у нас ем, е, друга задача, яку ми зробили, побудова кута, що дорівнює даному. Якщо у вас є транспортир, ви можете виміряти кут А Б С і виміряти кут М Н К, і вони повинні мати однакові градусні міри. Тобто кут Б оцей дорівнює куту Н. Дивіться, розписали ми побудову із цих семи пунктів, це одного разу. Наступного разу ми будемо лише робити побудову і записувати все одним пунктом. Побудуємо кут, що дорівнює даному. Ну, побудуємо кут, назва конкретна, що дорівнює якомусь там даному куту. Так, це у нас дві задачі на побудову. Е, На наступному уроці ми ще м, візьмемо задачі на побудову, додамо до цього списку. Але ж одна задача на побудову, побудова трикутника за трьома сторонами, включає першу задачу, побудова відрізка, рівного даному. І ще ви можете будувати трикутник за, наприклад, двома, двома сторонами і кутом між ними, включаючи нашу задачу побудова кута, що дорівнює даному. Тому <clears throat> домашнє завдання я вам зараз напишу, а поки що е, наша оця от теорія, м, тобто база даних на основні задачі на побудову, ви поки що це залишаєте, але далі будемо продовжувати наш список основних задач на побудову.